Багато людей, які шукають змін в своєму житті, хочуть навчитися чомусь новому, стати успішними, читають багато літератури, дивляться мотивуючі ролики і намагаються знайти відповідь на одне питання: так як же стати успішними? І я шукала, і я читала, і я дивилася. І з свого досвіду, отримавши чудові результати, хочу вам сказати одне. Ви повинні мати мрію, яка б вас окриляла, і сфокусуватися тільки на ній, бо саме вона буде вас вести, вона вас буде окриляти. І фокус на тому, що ви робите певні кроки щодня, в першу чергу, а потім все інше. Сфокусуйтесь на своїй цілі, і ви побачите, що моя порада змінить ваше життя.